У торгівельно-економічному коледжі обирали найгарнішу студентку-першокурсницю. За звання «Міс коледжу» змагалися семеро дівчат. З претендентками визначалися на загальних зборах. За конкурсом спостерігала наша репортерка Ірина Корж.
Розпочали з конкурсу «Визитівка», де учасниці асоціювали себе з казковими героями.
Мене звати Аня. Ось вам моя візитка на ваше розглядання. Я трішки скромна, дещо лінива, але дуже хитра, розумна та красива. Люблю співати, вишивати. Та що вмію грати, на чому саме вам не потрібно знати.
Конкурсантки отримують позитивні емоції, аплодисменти, посмішки наших глядачів. Хлопці і допомагали організовувати, хлопці будуть на сцені допомагати дівчатам в конкурсах, будуть їх супроводжувати, тому що ну, яка жінка може бути сильною, якщо немає поруч сильного чоловіка.
Обещают рай твои объятия, дай мне надежду, дай, о, Александра, знай твои движения, ай, уже слепая власть, твой танец показал мне, что такое страсть.
У нас був конкурс «Саморобне плаття», потрібно було зробити з підручних матеріалів. Але наша група вирішила так, що робити з якихось мусорних пакетів, з, ну, з нецікавих речей це не цікаво. Так як я навчаюсь на бухгалтера, на бухгалтерському обліку, ми вирішили, що фінанси, гроші – це буде дуже оригінально.
Для цього плаття ми використали дуже велику кількість газет. Робили ми з дівчатами всією групою.
А чому саме газети?
Тому що ми вважаємо, що це ексклюзивно.
В одному з конкурсів дівчата демонстрували не лише красу, а й знання кулінарії. Переможницею у конкурсі «Міс Коледж дві тисячі тринадцять» стала Ганна Кватернюк.